Привіт! Цей подкаст є стислим викладом основних ідей книги. Увімкни його в дорозі чи на фоні, коли займаєшся домашніми справами, щоб повз тебе не пройшли сучасні та класичні праці з філософії та соціології. Приємного прослуховування. Наука логіки Гегеля – це фундаментальна праця, яка досліджує закони логічного мислення та принципи діалектики. У передмові до науки логіки автор пояснює мету та значення цієї роботи. На думку Гегеля, традиційна логіка була обмеженою, оскільки лише формально вивчала мислення, а не розкривала його реальне значення та розвиток. Для Гегеля логіка є наукою про абсолютне, про природу мислення, яке саме розвиває себе в поняттях. Він пояснює, що логічні поняття є універсальними і виступають основою для всіх інших наук. Логіка повинна показати, як розум розвивається через діалектичний процес суперечності та синтезу. Гегель критикує сучасні йому філософські напрями, які зводять логіку до аналізу формальної структури суджень і умовиводів. Він виступає проти суб'єктивного підходу, який розглядає мислення лише як діяльність індивідуального розуму. Замість цього він пропонує діалектичний метод, який розкриває зв'язок між протилежними поняттями. Гегель підкреслює, що філософія не повинна бути лише описовою наукою, а має пояснювати, як розумна істина розвивається через суперечності, які містяться в самій її природі. Він називає цей процес діалектикою і вважає його необхідним для справжнього розуміння реальності. У своїй праці «Наука логіки» Гегель керується двома фундаментальними принципами. Перший із них полягає в тому, що в основі світу лежить ідея, тобто те ж саме, що в основі мислення, а відтак для останнього немає перешкод для пізнання істини. За його словами, навіть поняття матерії є лише ідеєю, адже ми не можемо мати справу із матерією як такою, а лише з окремими її формами. Простіше кажучи, між речами, які ми мислимо, немає нічого спільного, окрім того, що вони суть наші думки. Відтак немає різниці між змістом у наших думках і реальним змістом природи речей. Другий принцип полягає в тому, що зміст речей слід виводити із них самих за допомогою діалектики, тобто їх власного внутрішнього протиріччя. Якщо Кант вважав протиріччя розуму антиноміями, які вказують на обмеження нашого пізнання, то Гегель навпаки казав, що знаходження протиріччя є лише першим кроком пізнання, а його діалектичне подолання є самим знанням. Ну що, у вас іще не вибухнула голова від усього цього філософського словоблудства? Часто люди не розуміють філософії тільки через форму, якою вона подається. І якщо перефразувати все, стає доволі просто. Отже, перше положення Гегеля витікає з того, що люди довго мудрували над тим, чи доступне нам знання, адже вірили, що природа або матерія і душа або мислення є чимось принципово іншим, а тому ніяк не можуть співвідноситися.
По суті, Гегель просто каже: схаменіться, люди, між речами і думками немає ніяких кордонів. Як би ми взагалі могли виживати в цьому світі, якби зміст мислення відрізнявся від змісту речей? Так, ми деколи плутаємо праведне з грішним і тоді помиляємось, однак в цілому зміст є той самий, бо ж в іншому випадку ніякої взаємодії з речами взагалі не могло бути. Інша справа, що пан Гегель ідеаліст, а тому у нього сутністю речей є мислення, що додає певні нотки містицизму. Не буде помилкою на тих же підставах сказати і навпаки, що сутністю мислення є природа, адже воно є нічим іншим, як матеріальним процесом у мозку людини. Це вже як вам до смаку, але суть лишається та сама. У мисленні і речах, яке воно пізнає, єдиний зміст, а тому немає нездоланної перешкоди для отримання знань. Гегель розглядав Всесвіт як вираження абсолютного духу, що розвивається через діалектичний процес самопізнання. Це означає, що все в реальності є проявом єдиної духовної основи. Дух або мислення розгортається в діалектичному процесі, створюючи протиріччя, синтезуючи їх і приходячи до вищих рівнів усвідомлення себе. Цей процес для Гегеля є фундаментальним життям самої реальності, де дух через самопізнання досягає повноти свого розвитку. Також Гегель вважав, що свідомість не може бути відділена від об'єктивної реальності, тому що всі явища, що ми сприймаємо, є логічно впорядкованими концепціями або ідеями. Реальність для Гегеля – це не просто сукупність матеріальних об'єктів, а цілісний процес, який можна осягнути тільки через мислення. Він наполягав, що поняття, які ми використовуємо, не просто відображають об'єкти, а й формують реальність у самому процесі розуміння. Діалектика у філософії Гегеля – це метод і принцип мислення, який розглядає розвиток ідей та явищ через протиріччя і їхній синтез. Це процес, де кожна ідея або поняття має свою протилежність, і через взаємодію цих протилежностей виникає нове, більш розвинене поняття. Основна ідея діалектики полягає в тому, що розвиток мислення та реальності відбувається не лінійно, а через подолання суперечностей, що веде до нового розуміння або нової сутності. Гегелева діалектика складається з трьох основних моментів. Теза – це початкова ідея або поняття. Вона є певним етапом у розвитку мислення чи явища, але в межах цього етапу вже закладені певні протиріччя, які зрештою призведуть до її заперечення. Антитеза – це протилежність тези, що заперечує її або вступає з нею в конфлікт. Антитеза виникає як результат внутрішньої суперечності тези і відображає новий аспект або погляд на предмет, що стоїть у протилежності до початкового.
Синтез – це подолання протиріччя між тезою та антитезою. Синтез об'єднує їхні основні ідеї, водночас зберігаючи суттєві риси обох і переходячи на новий рівень розуміння. Синтез стає новою тезою, яка містить свої власні суперечності. І процес повторюється, що створює нескінчений цикл розвитку. Гегель вважає, що суперечність є сутністю розвитку. Жодне явище або поняття не є статичним. Усередині кожного є конфлікти, які підштовхують його до змін. У процесі розвитку кожне нове поняття заперечує попереднє, але при цьому не знищує його повністю, а зберігає деякі його елементи на новому рівні. Цей процес Гегель називає запереченням заперечення, коли стара форма знімається, тобто зберігається і перетворюється в новій формі. У кожному явищі єдиним цілим є суперечливі сили або аспекти, які разом утворюють це явище. Діалектика показує, як протилежні елементи об'єднуються в єдиному цілому, хоча між ними існує напруга. Діалектика в Гегеля не є просто методом мислення, а відображає реальний процес розвитку самої дійсності. Він вважає, що діалектика властива самій реальності, яка розвивається через заперечення і синтезування своїх протиріч. А тепер трішки відволічимось через один приклад, який може бути цікавий усім олдскульним геймерам. Можливо, хтось з вас грав колись Mass Effect три. Це доволі стара гра, але якщо ви боїтеся спойлерів, можете промотати. В ідеї гри закладена дилема, яка полягає в тому, що кожна цивілізація для можливості свого подальшого розвитку повинна створити штучний інтелект, який виражається в синтетичному виді життя. Однак синтетики неодмінно вступають в конфлікт з органіками і знищують їх. Для вирішення цієї проблеми найрозвиненіша цивілізація галактики створила штучний розум, який за допомогою розумних гібридів органіки та машин збирає дозрілі цивілізації під час так званих жнив, а по суті винищує всіх розумних істот, які дійшли у своєму розвитку до створення синтетичного життя. Метою цих жнив є збереження органічного життя в галактиці шляхом так званих циклів, повторюваних періодів дозрівання та винищення нових цивілізацій. Наприкінці гри головному героєві доводиться робити вибір, який складається з чотирьох варіантів: здатися і залишити все як є, знищити жнеців і тимчасово врятувати цивілізацію, захопити контроль над жнецями, провести синтез між синтетичним та органічним життям. Ми пропустимо розмови про сюжетні ляпи та помилки розробників, адже гра наведена лише для прикладу, і ми зараз розбираємо не її. Суть у тому, що насправді є лише одна правильна кінцівка – це синтез. Увесь ігровий процес заохочує до неї, адже щоб її відкрити, потрібно пройти усі сюжетні розв'язки. Ніяке інше рішення не гарантує подолання дилеми, яка, нагадаю, полягає в тому, що цивілізація не може розвиватися без штучного інтелекту. Однак штучний інтелект, розвинувшись, знищує органічне життя.
Варіант контролю жнеців – це теза. Вона зберігає цивілізацію, однак не дає штучному інтелекту розвиватися на власній основі. Адже, по суті, синтетиками починає керувати людина, що протирічить розвитку. Знищення жнеців – це антитеза. Вона дозволяє цивілізації вижити, але це призведе до створення неконтрольованого штучного інтелекту в майбутньому і до загибелі органічної цивілізації. Варіант, коли ми вирішуємо нічого не робити, не враховується. Адже він, по суті, є відмовою від вирішення дилеми і визнанням власної некомпетентності. Лише синтез вирішує дилему та виходить на новий рівень розуміння. Для того, щоб зберегти органічне життя і дати йому розвинутися, необхідно поєднати його із синтетичним життям, знищивши протиріччя між ними. Таким чином, синтетики зрозуміють органіків, а органіки отримають розвинутіший розум синтетиків для подальшого розвитку. Теза і антитеза були об'єднані в синтезі. Сподіваюся, ви трохи відволіклися, а також налаштувалися на потрібний лад для того, щоб почати безпосереднє знайомство із працею. Перший розділ. Вчення про буття у науці логіки Гегеля – це аналіз основоположної категорії мислення, а саме буття, як найпростішої і найзагальнішої форми існування. У цьому розділі Гегель досліджує, як мислення поступово розгортається, переходячи від простих понять до складніших, і описує діалектичний процес, який зумовлює цей розвиток. Гегель починає з поняття чистого буття. Найпростіше, безформне існування, позбавлене будь-яких якостей. Однак чисте буття виявляється нерозрізнюваним від нічого, порожнечі, яка також не має жодних властивостей. Цей парадокс демонструє, що буття і ніщо взаємозалежні та одночасно протилежні одне одному. Вони переходять одна в одну, що приводить до наступного етапу розвитку. Як каже сам Гегель, в абсолютному світлі нічого не видно точно так само, як і в абсолютній темряві. Тут насправді дуже багато смислів, тому я дуже люблю цей розділ. Подумайте, що можна помислити найпростіше зі всього, що є. Можливо, вам здається, що це чисте ніщо, адже його ніяк не потрібно доводити, воно нічим не вирізняється та не має жодних властивостей, словом, щось абсолютно беззаперечне саме по собі. Однак, якщо ви його мислите як поняття, то в ньому повинен бути хоч якийсь сенс. Як мінімум, ми його розглядаємо, але як можна розглядати те, що ніяк себе не проявляє? Отже, варто починати наше мислення саме з буття, адже в чистому вигляді воно є те саме порожнє поняття, однак за яким принаймні визнається елементарне існування. Буття є, а ніщо немає, звучить логічно. Але оскільки це буття абсолютно порожнє по змісту, то воно є нічим, а це вже протиріччя. Кант міг би сказати, що це нездоланна антиномія розуму, який намагається вийти за межі досвіду, але не Гегель. Тепле і холодне – протилежні поняття, проте протилежні вони саме тому, що є крайнощами одного і того самого змісту – температури.
Точно так само буття і ніщо є лише моментами більш конкретного змісту становлення. Іноді в цьому ключі говорять про те, що не можна порівнювати непорівнюване. Чорне і широке, рідке і дороге, оскільки проста різниця не дає нам протилежних понять. Протилежним ми називаємо лише те, що одночасно припускає і виключає інше. Наприклад, близьке і далеке є протилежностями саме тому, що вони обидва, незважаючи на несумісність значень, говорять про одне й те саме – відстань. Тобто відстань тут є конкретнішим змістом, у якому виявляється тотожність і відмінність її головних моментів. Отже, злиття буття і ніщо призводить до появи нового поняття – становлення. Це процес, в якому буття і ніщо взаємодіють, породжуючи зміни. У становленні відображається ідея руху, перетворення одного стану в інший. Становлення є початком розвитку мислення, коли воно переходить від абстрактного, нерозвинутого буття до конкретного існування. Виникнення і зникнення протилежні за змістом, так само як буття і ніщо, але водночас у них так само, як у бутті і ніщо, виявляється момент тотожності. Зникнення є також виникненням. Зникнення води, що нагрівається, є виникненням пари. Виникнення є також зникненням. Виникнення пари є зникненням води. В цьому і є суть діалектики. Як бачите, її зрозуміти не так вже складно. Значно складніше зрозуміти увесь той зміст, з якого Гегель виводить одне поняття з іншого, що і складає значну частину його праці. У Гегеля становлення є першою фазою розвитку мислення, в якій буття і ніщо переходять одне в одного, створюючи рух і зміни. Це перетворення вказує на те, що кожен об'єкт чи явище не є чимось фіксованим, а постійно змінюється, перетворюючись в інші стани. З цього діалектичного руху постають поняття якості і кількості – два ключових аспекти, які визначають природу кожного явища. У процесі становлення об'єкти починають набувати певних характеристик, що роблять їх відмінними від інших. Це і є якість, визначальна характеристика, яка робить річ такою, якою вона є. Гегель вважає, що якість є першою визначеністю або визначальним аспектом існування, завдяки якому річ стає конкретною. Тобто в процесі становлення річ набуває певної якості, яка дозволяє її ідентифікувати та розрізнити. Наприклад, стан води, коли вона є рідиною, відрізняє її від газу чи льоду. Якість є внутрішньою характеристикою, яка може бути змінена лише радикальною зміною сутності самої речі. Гегель зазначає, що зміна якості означає зміну природи речі. Кількість з'являється як інший аспект становлення. Вона є характеристикою об'єктів, яка не змінює їх суті, але може бути виражена як міра або числова величина. Кількість не є настільки важливою для сутності речі, як якість, і може змінюватися, не змінюючи природи об'єкта. Наприклад, певна кількість води, незалежно від обсягу, все ще залишається водою.
Гегель пояснює, що кількість має певну зовнішню природу, яка може змінюватися без впливу на саму річ. Після того, як становлення розгортається у поняттях якості і кількості, з'являється поняття міри. Це об'єднання якісних і кількісних характеристик, яке є необхідним для розуміння об'єктів у їхній цілісності. Міра вказує на те, що кількісні зміни можуть впливати на якість, коли досягають певного критичного рівня. Наприклад, якщо ми поступово нагріваємо воду, кількісна зміна температури, то при певній температурі вона перетворюється на пару, якісна зміна. Таким чином, міра є закономірністю, що визначає, як кількість переходить у нову якість, що підкреслює діалектичний характер розвитку. Гегель використовує цю ідею для пояснення того, як зміни в одному аспекті можуть призвести до радикальної зміни всього явища. Отже, становлення переходить у якість та кількість, як дві основні форми визначеності речей, що дозволяють розрізняти їхню природу та їхні кількісні характеристики. У цілому, вчення про буття є аналізом того, як найпростіші та найзагальніші форми існування перетворюються через процес мислення і виявляє фундаментальний механізм, який діє в основі всіх явищ. Другий розділ «Вчення про сутність» присвячено дослідженню сутності, глибшого рівня реальності, який стоїть за зовнішнім буттям речей і в якому проявляється їхня внутрішня природа. Сутність для Гегеля – це більш складний і зрілий рівень розвитку думки, який є основою для розуміння світу в його зв'язках і закономірностях. У вченні про сутність Гегель описує розвиток мислення через серію категорій, кожна з яких розкриває певний аспект сутності. Основні категорії цього розділу включають такі поняття. Гегель починає з розрізнення між зовнішнім виглядом речі та її сутністю. Зовнішність або явище – це те, що можна сприйняти безпосередньо, але це ще не сама річ у її глибинному значенні. Сутність, натомість, є внутрішнім змістом речі, прихованим за явищем. За Гегелем, справжнє розуміння речей вимагає подолання поверхневого погляду на явища та розкриття їхніх глибинних взаємозв'язків. Гегель розглядає сутність як процес відображення, де річ віддзеркалюється через свої інші аспекти, визначаючи сама себе. Це схоже на те, як ми можемо розуміти певну річ, порівнюючи її з іншими або бачачи її в контексті. Таким чином, сутність – це не статична сутність, а процес, у якому річ проявляє свою природу через відносини з іншими речами. Вивчаючи сутність, Гегель вводить категорії протилежностей, таких як єдність і відмінність, тотожність і відмінність, основа і наслідок. Ці протилежності є невід'ємною частиною самої сутності. Наприклад, він описує як тотожність, спільність, єдність і відмінність, різниця, протилежність взаємодіють, створюючи внутрішнє напруження, що веде до подальшого розвитку.
Однією з важливих категорій у цьому розділі є причинність, де сутність виражається через відносини між причиною і наслідком. Гегель вважає, що причина і наслідок не є окремими і незалежними, а існують у взаємозалежності. Кожна причина породжує наслідок, який, у свою чергу, стає новою причиною для наступного наслідку, створюючи нескінчений процес взаємодії. У цьому контексті сутність розкривається як основа або корінь усіх речей. Основність означає, що все має певну внутрішню природу або суть, яка визначає його існування. Існування є зовнішнім вираженням цієї основи, а тому в розумінні явища важливо розкрити його основу. Гегель також розглядає категорії необхідності та випадковості, пояснюючи, як ці поняття пов'язані в сутності речей. Необхідність є внутрішньою закономірністю, яка обов'язково має реалізуватися, тоді як випадковість – це варіативність, що має місце в межах цієї необхідності. У Гегеля поняття необхідності і випадковості є важливими аспектами сутності, що розкривають діалектичну природу реальності. Він розглядає їх не як окремі, ізольовані категорії, а як взаємопов'язані поняття, які взаємодіють і взаємно доповнюють одне одного. Діалектика між необхідністю і випадковістю полягає у тому, що ці дві категорії з одного боку протиставляються, а з іншого потребують одна одну для свого розкриття. Гегель розуміє необхідність як те, що є внутрішньо визначеним і обов'язковим. Це категорія, яка вказує на закономірність, відповідно до якої подія або явище повинно реалізуватися. Вона є результатом діалектичного руху, де річ чи явище через свої внутрішні суперечності і закономірності обов'язково розгортається у визначений спосіб. Наприклад, певні природні закони, як гравітація, діють за необхідністю і завжди будуть реалізовуватися у відповідних умовах. Випадковість для Гегеля – це те, що не є обов'язковим або безпосередньо зумовленим внутрішніми законами явища. Випадковість проявляється у варіативності і залежить від зовнішніх умов або взаємодій з іншими речами, які не впливають на основну природу об'єкта. Наприклад, те, що йде дощ у певний день, є випадковим щодо планів людини, хоча для природи загалом це має певну причину. Гегель показує, що необхідність і випадковість – це протилежності, які, однак, єдині. Вони не можуть існувати окремо, оскільки випадковість існує лише на основі певної необхідності. Випадковість, як вияв зовнішніх умов, поєднується з необхідними внутрішніми законами явища, створюючи конкретну подію. Наприклад, в природі всі процеси мають необхідну основу, але на рівні індивідуальних подій можуть траплятися випадковості, як напрямок руху вітру під час дощу. Випадковість може перетворюватися в необхідність, коли вона стає закономірністю. Наприклад, повторення випадкової події може зумовити певну стійку закономірність, яка починає діяти за необхідністю. Це пояснює, як історичні випадковості можуть стати новими соціальними чи політичними законами.
Гегель підкреслює, що необхідність реалізується саме через випадковість. Тобто необхідне, щоб проявити себе, потребує випадкових умов. Так само, як насіння потребує конкретних умов ґрунту, світла і вологи, щоб прорости, кожна необхідність може виявити себе тільки через зовнішні обставини, які самі по собі є випадковими. Отже, діалектика показує, що навіть випадкові події насправді служать необхідності, яка через них розгортається. Гегель пояснює, що протилежність між необхідністю і випадковістю знімається на вищому рівні діалектики, коли вони обидві стають аспектами єдиного процесу розвитку. Усі випадкові фактори мають свою необхідну основу, і всі необхідні закони проявляються через зовнішні випадкові форми. Як приклад, можна навести розвиток особистості. Основні риси характеру людини можуть розглядатися як необхідні для її особистості, але конкретні випадкові життєві події, наприклад, знайомство з певною людиною, випадковий вибір навчального закладу, впливають на цей розвиток і формують остаточний характер. У результаті необхідні риси особистості проявляються через певний збіг обставин, що поєднує необхідне з випадковим. Головне завдання Гегеля у вченні про сутність – показати, як мислення заглиблюється за зовнішні прояви речей, розкриваючи внутрішню структуру і взаємозв'язки між явищами. Сутність, за Гегелем, це не тільки щось приховане, а й те, що розгортається в явищах і набуває конкретного вигляду через відносини з іншими речами. Це дає можливість мисленню перейти на новий рівень і зрозуміти дійсність у її взаємозв'язках та закономірностях. Таким чином, у вченні про сутність Гегель розробляє новий етап діалектики, де мислення від простого буття рухається до глибоких внутрішніх взаємозв'язків і протиріч, розкриваючи складність і багатогранність реальності. У третьому розділі науки логіки, який називається «Вчення про поняття», Гегель переходить до найвищого рівня логічного розвитку – поняття або ж категорії мислення, що поєднують всі попередні етапи. Поняття для Гегеля є основою логічного та раціонального мислення, оскільки воно об'єднує всі протилежності буття та сутності в єдине ціле. Це розділ, в якому мислення стає здатним розглядати явища не лише як ізольовані сутності, але як частини взаємозалежної системи, яка керується внутрішніми законами. Суб'єктивне поняття. На цьому рівні поняття існує як внутрішня логічна форма, що ще не реалізувалася в об'єктивному світі. Тут Гегель описує поняття як щось, що має лише потенційну дійсність, але ще не втілилося. Гегель розглядає структуру поняття через його три складові – загальне, особливе і одиничне. Загальне – це універсальність поняття, особливе – це його конкретизація, а одиничне – це індивідуалізоване застосування поняття.
Ці три аспекти існують не окремо, а в єдності, і вони завжди перебувають у напруженні між собою, оскільки поняття розвивається діалектично через їхню взаємодію. Об'єктивне поняття. Тут поняття переходить від внутрішнього, суб'єктивного рівня до зовнішнього, об'єктивного втілення. Гегель досліджує, як поняття проявляється у формі механізму, хімізму та організму. Механізм – це рівень, на якому поняття проявляється як сукупність незалежних об'єктів, які взаємодіють зовні, але не мають внутрішньої єдності. Хімізм – рівень, на якому об'єкти вже мають певну взаємну спрямованість, але ще не досягли єдності, яка б об'єднувала їх як частини одного цілого. Організм – рівень, на якому поняття проявляє себе в повній єдності та інтеграції. Це найвищий рівень об'єктивності, де кожен елемент існує не лише для себе, а для цілого й через ціле, подібно до живого організму, де всі частини функціонують як єдина система. Ідея – це кінцевий етап, де поняття досягає своєї повної реалізації, об'єднуючи суб'єктивне і об'єктивне в абсолютну єдність. Ідея життя. У цьому розумінні поняття і об'єкт стають єдиним живим цілим, де об'єкти існують не окремо, а як живий організм. Це аналогія з природними процесами, які відображають єдність і цілеспрямованість буття. Ідея пізнання. Ідея виходить за межі життя до пізнання, де вона стає самосвідомою і здатною до розуміння самої себе. Тут об'єкт і суб'єкт об'єднані, а мислення здатне усвідомлювати і пізнавати саму реальність. Абсолютна ідея. Це вершина розвитку, де ідея реалізується повністю, стаючи абсолютною. На цьому рівні всі протиріччя зняті, а мислення і реальність єдині. Гегель розглядає поняття не як статичну категорію, а як процес, де кожен рівень розвитку призводить до більш високого рівня, і всі рівні пов'язані між собою. Діалектика понять дозволяє зняти протиріччя між одиничним і загальним, між суб'єктивним і об'єктивним, поєднуючи їх у вищу єдність, у поняття. Гегель вважає, що пізнання світу має прагнути до абсолютної ідеї, де всі суперечності та протиріччя мислення досягають зняття, і розум осягає світ у його цілісності. У вченні про поняття Гегель показує, як мислення може розвиватися до найвищої форми – абсолютної ідеї. Це поняття не просто об'єднує всі попередні форми буття і сутності, а робить їх частиною єдиного цілого, де вони існують у діалектичному русі. Поняття, таким чином, стає самосвідомим і здатним осягнути світ у його повноті, досягаючи абсолютної істини. До основних недоліків праці можна віднести складне викладення, а також її догматичний висновок, який стверджує, що ми пізнали абсолютну істину і, по суті, вже немає чого пізнавати далі. Ще слід додати, що Гегеля не любили за те, що він підлизував тогочасній пруській владі, оголошуючи її венцем соціального устрою.
Діалектика ж сама по собі дуже цікава штука, хоча нею не варто захоплюватися, бо можна впасти в гегеліанство і возомнити себе всезнаючим пророком. Саме так про себе казав Маркс, який саме це і зробив. Правда, вони з Енгельсом вважали, що перевернули Гегеля з голови на ноги, коли змінили його підхід на матеріалістичний. Загалом матеріалістична діалектика нічим не відрізняється, хоча її часто зводять до трьох законів. Закон єдності і боротьби протилежностей. У кожному явищі є внутрішня суперечність, яка є рушійною силою його розвитку. Закон переходу кількісних змін у якісні. Маленькі зміни накопичуються, поки не спричиняють якісний стрибок. Закон заперечення заперечення. Розвиток відбувається як зняття старого стану новим, де елементи старого зберігаються в новій формі. Особисто для мене діалектика корисна саме як засіб подолання антиномій. Як казав Ейнштейн, не можна вирішити проблему на тому рівні, на якому вона виникла. Також вона допомагає краще розуміти суперечності. Наприклад, ніхто не любить поговорити про релігію більше, ніж войовничі атеїсти, або що хейтери – це ті люди, які найбільше сприяють просуванню твого контенту. Протилежності складають єдиний зміст.